сімсот сімдесят четвертий день в Канаді, двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять п'яте. Ну, вже минула дванадцята, стандартно засидівся, засидівся в комп'ютері. Заліз в цю нову гру. Це вже все поглинуло мене з головою. Я як туди залізаю, то вже з кінцями. Карточка мені банківська не приїхала. Сьогодні написав емейл банкірші, яка оформляла її. Ну, воно так, вони так присилають. Тут прийшов один документ з банку е, на обновлення моїх рахунків, другий через два дні. І може через три дні прийде вже карточка, сподіваюсь, бо вже другий тиждень минає. Сьогодні стандартний день, пішов в технічні приміщення. Зайшов я на, е, в boiler room знов і потрошечки-потрошечки рідина е, втікає. Втікає. Раніше там не працювала помпа. Не працювала помпа, яка докачувала рідину, і ми її замінили. Тепер вона працює і вона качає забагато. Там треба відкрутити чуть гаєчку, і я думаю, що майстер це зробить. Я йому сьогодні сказав, бо сьогодні він був. Сьогодні я з ним був, прийшов один, поремонтував, пофіксив. У нас була зимою пробита труба. Е, там таке металеве стальне коліно, і воно капало. І вони всі боялися ремонтувати, то дуже важко, там це опалення зимою. Ну, я розумію, зимою відключати опалення, якщо якесь emergency що станеться, нема опалення, небезпечно, можуть полопати труби. Тому перенесли на літо. І аж тепер добрались. Добрались, зробили, молодці. Е, плюс я йому сказав за ці бойлери, і він подивиться, він вже приблизно орієнтується, що це таке, і він каже, це, напевно, та помпа. Бо ми з ним відключили перший, який тік, і почали інші теж пере... перевищувати свій тиск потрібний. І це. Взяв кілька заявок. Сьогодні я отримав доступ до двох квартир. І я вже замінив в двох квартирах замки. Повністю поставив ці нові, на ключі. В одній з квартир діти, і там, якщо відкриваєш всередину, вона відкриває основний замок. Основний замок відкриває. І дівчинка відкриває, може вийти собі назовні, плюс двері розблоковуються, а коли закриваєш зсередини і на ключ, то воно, клямка блокується. Їм якраз добре. Тепер воно вже не буде тікати з хати. <laughs> Їхав назад, і ключ у мене впав з візочка, там поріжок такий, ну ямка в ліфті, як з'їжджаєш, і у мене колеска маленькі, і ключик від одної з квартири запасний впав вниз в шахту ліфта. Ну, йому вже до побачення, Сем зробить копію. Дублікат, я попрошу в них взяти ключик, візьму і зробить дублікат, щоб у нас був.
Теж від тої квартири треба. Я всі ключі від всіх квартир буду колекціонувати запасні. В разі чого, якщо людина загубить всі ключі, то буде дублікат. От. І він зробив їм досить багато, тому я сумніваюся, що вони загублять. Загублять два, то їм залишиться ще два, і треба буде зробити. Так що так. Дальше. Та, та поїздив, дрібні заявки позакривав, плюс там прибиральниці попросили мене, мене замінити парфум на такий автоматичний розпилювач парфуму. Там, де в нас собак вигулюють, і там коридори, вони смердять, так пахне не дуже добре. Вони миють, але все одно запах залишається, тому оцей парфум поставили, not bad, трошки допомагає. Ой, спати вже хочеться. Так що біжу я, напевно, спати. Після роботи ми сьогодні вирішили поїхати в басейн. Класно, пішли в басейн, поплавали. Я взяв свої окуляри, ті великі прозорі, які купив. Мені дуже вони подобаються. Ці наушники і це, заглушки вуха. І басейн. З першого заходу я пірнаю і пропливаю повністю весь басейн під водою. Другий раз вже як ну, винирнув, віддихався, то вже тільки пів басейну. Не вистачає мене на другий раз. Але нічого. Зато всі інші рази нормально, швидко проплив його. Розімнувся, розім'явся. Потім пішов в дайвінг, глибокий басейн. Подобається мені. Вже беруші дістаю, одягаю наушники і під воду. Пірнаю під воду, класна музичка. Дуже мені подобається. В окулярах все видно, там підсвітка по краям. І так собі розслабляєшся, релакс під водою. Після того пішов, пострибав з трампліна, само собою. Захотілося мені попаритись, пішов на десять хвилин в сауну і в джакузі. Ну, то таке джакузі, це просто hot tub, гаряча ванна і нічого там такого. Там вода спреїть, але так слабо, мені здається, що ті моторчики вже якісь там додаткові повмирали, якийсь один працює і то півсили. От. Та й все. І на сьогодні все. Після басейну взяв собі пиво випив. <laughs> Іду відпочивати. Па-па.